І так, поїхали. Значить, пишемо перший варіант номер 1. І так, дивіться. Значить, умова. Проведіть пряму B і відмітьте на ній точку С. Відмітьте точку D, яка не належить прямій B, і проведіть пряму CD. Чи можуть прямі B та CD мати ще одну спільну точку? Ну, відповідь обґрунтуйте. Ну, то тут завжди в геометрії потрібно якимось чином обґрунтувати відповідь. <clears throat> І так, працюємо наразі разом зі мною і просто робимо те, що від нас питають. Проводимо пряму B. І так, ось провели пряму B. Підписали її. Так, ось B маленьке. Далі. Відмітьте на ній точку С. Ну, будь ласка, ось точка С. І одразу біля креслення робимо пояснення, що точка С належить прямій Б. Це обов'язково. І тут зараз питання до вас, до всіх. Чому я можу стверджувати, що завжди на прямій можна обрати точку? Де це було написано? Так, аксіоми ми записували з вами. От де це там було написано?
Друга аксіома.
Ніка, ще раз.
Друга аксіома — приналежність точок до прямої.
Прочитай.
А яка б не була пряма, існують точки, що належать їй, і точки, що не належать їй.
Тому, якщо в мене є пряма Б, я завжди можу обрати точку, яка належить прямій Б. Далі за умовою відмічаємо точку D, яка не належить прямій Б. За цією самою аксіомою я можу стверджувати, що яка б не була пряма Б, завжди можна обрати точку, яка їй не належить. І ось тут я напишу, що точка D не належить прямій Б. Далі потрібно провести пряму CD. І знов таки питання. Чому я можу стверджувати, що через точки С і Д можна провести пряму?
Е, аксіома третя.
Читай.
Через будь-які дві точки можна провести лише одну пряму.
Правильно, тому я беру і проводжу пряму CD. І напишу ось тут CD пряма. Тут же спрацювала аксіома проведення прямої. І нарешті останнє питання в цьому номері. Чи можуть прямі B та CD мати ще одну спільну точку? Як ви вважаєте, так чи ні?
Просто відповідь. Мнення.
Ні.
Зможемо чи ми ще одну точку поставити?
Дивись, Нікіт, питання задачі яке? Чи можуть прямі CD та B мати ще одну спільну точку? Як ти вважаєш, можуть чи не можуть? Просто думка. Ми же не на оцінку відповідаємо. Просто думка.
Ні, напевно.
Ні. Дійсно ні. Тому що через дві точки проводиться лише одна пряма. І якщо дві прямі мають дві спільні точки, то ці вже прямі повинні співпадати за цією ж самою аксіомою проведення прямої, бо через дві точки лише одна пряма проводиться. Зрозуміло?
Так.
Так. Давайте номер 2. Так, Нікіта, ну давай, читаємо номер 2.
Так, зараз номер два.
Угу.
Позначте в зошиті чотири точки М, Ф, П та К на малюнку першому. Через кожні дві точки проведіть пряму. Запишіть усі отримані прямі.
Молодець. І так, переносимо цей малюночок. Маємо точку М, К, П і F. І так, гаразд. Нікіта, поїхали.
Так.
Давай почнемо з точки М, щоб ми не заплутались, так? Тому що нам потрібно провести всі прямі, жодну не загубити. Почнемо з точки М. Проводимо всі прямі, які можна провести. Так, перша, яка буде пряма?
Перша пряма МФ, а, ну, МК, наприклад.
А дивись, я, МК. Ось давай її так проведемо. І напишемо ось тут. МК. Так, далі друга пряма.
Друга пряма через точку М, так, наприклад, МП.
Так. Пишемо через кому МП. Так, що є ще через точку М?
ЕМФ.
З точкою М ми закінчили.
Є.
Давай будемо переходити до точки К. Що можна ще провести через точку К?
Через точку К можна КП, наприклад.
Правильно, проводимо КП.
Та КФ.
Ще КФ проводимо.
Так.
І
Також можемо через П провести ще одну.
Так.
Це ПФ. ПФ.
Ну і все.
І все. Так, через М, через F вже все провели.
Вже все проведено. Все, що можна було провести, вже воно проведено.
Так.
Тобто маємо 6 прямих. Гаразд. Давайте далі. Перший варіант номер 3. Ангеліна, читай, будь ласка.
Зараз я просто не те відкрила, я відкрила на русском.
Ну, не суттєво.
Так, позначте в зошиті точки К, Т і Л так, щоб через них можна було провести пряму. Запишіть усі можливі назви цієї прямої.
Так. І так проводимо пряму. Далі позначаємо на цій прямій три точки. Маємо К, маємо Т і маємо Л. І зараз нам потрібні усі можливі назви цієї прямої. Так, ми пам'ятаємо, що пряма називається за допомогою двох її точок. Так? Ну, наприклад, якщо почнемо з точки К, як ми можемо назвати цю пряму?
Мгм. М.
Ангеліна, дивись. К,
К, Т,
КТ. Або К
К, Л.
теж можна. Або
Т, Л.
все. Я можу, звісно, сказати ще ТК, ЛК, ЛТ, але ось цей варіант, він і не є окремим варіантом, тому що ви розумієте, що літери в назві прямої можна змінювати місцями, тому нас цікавить лише ось ці три назви.
Тобто ось це там, де ТК, ЛК, це не обов'язково писати, так?
Не обов'язково. Це тому, що там питають усі можливі варіанти стосовно різних точок.
Так.
Так. Далі йдемо на четвертий номер. Так, поїхали. Каріна Захарчук, давай.
А ничего страшного, если я буду на русском читать, типа я русский.
Нічого страшного.
Пользуясь рисунком 2, определите, пересекающие ли прямые МК и А.
І так, дивіться.
Запишите.
Зараз, давай ми не будемо поспішати. У нас є три питання, ми прочитали перше. Значить, далі малюнок А ти бачиш, так?
Мгм.
Значить, я зараз, давайте, у мене сьогодні щось були проблеми з виводом на екран, що воно все зависало. Дивись, ось це малюнок 2. Бачиш? Ось це.
Мгм.
Тобто тут є дві прямі і декілька точок. Зрозуміло? І так, давай перше. Чи перетинаються пряма МК і пряма А маленька? Ти пам'ятаєш, що прямі є нескінченними, так? Тобто можна продовжувати ось цю пряму і цю. Перетнуться вони?
Так.
Так. Давайте ми це запишемо. Пишемо МК перетинає А. Пам'ятаємо, що знак перетину така, ну, дужечка, так? Так, далі друге питання, Каріна, читаємо.
Запишите все точки, принадлежащие прямой А, прямой МК.
І так. Так, дійсно. Значить, нам потрібні точки, які належать прямій А маленьке. А ну давай, дивись на малюночок. Яка точка знаходиться на цій прямій?
П,
П. Значить, пишемо, що П належить А. О, зараз.
Л.
Так, да, в мене щось воно не хоче працювати. L. Правильно, дивіться на малюночок. Якщо ви продовжите пряму А, продовжите її ліворуч, то вона дійсно буде проходити через точку L.
Так, далі потрібна інша пряма. Так, пряма МК. Там М, значить, я тут поставлю так крапку з комою, і я пишу, що М належить МК.
М.
Так. Що ще?
К.
К, так, пишемо через кому. К належить МК.
Н.
Так, зараз щось воно. N. Правильно. І точка N належить МК. Значить, уважно подивіться на малюночок. Якщо ви продовжите пряму МК, то вона дійсно буде проходити через точку N. Що то? Стартує. Що ж таке нагружено? Так, третє питання читаємо.
Запишите точки, не принадлежащие ни прямой А, ни прямой МК.
Угу. І так, ну давай подивимось уважно на малюночок. Тут є точки, які не належать жодній прямій. Ну, яка це точка?
F.
Ще раз.
F.
F. Правильно. І так, ми пишемо, що F не належить прямій А, кома, F не належить прямій МК. Крапка з комою.
Q.
І ще одна така точечка є. Давай уважно подивимось, яка.
Q.
Так, гучніше, гучніше, Карін.
Q.
Q не належить А, Q не належить МК. І так, записали собі. Тобто, дивіться, нічого складного немає. Так, ми просто проаналізували креслення і відповіли на декілька питань. Все. Давайте номер 6.
Перший варіант номер 6. Так, Настя Грекова хоче. Будь ласка, читай.
Назовите все отрезки изображения на рисунке 4.
І так, дивіться. Малюнок 4 складається з двох частин. А ліворуч і Б праворуч. Почнемо з частини А. І так, Настя, дивись уважно на креслення. І давай будемо називати відрізки, які ти бачиш.
БА.
БА можна його АБ записати. Далі одразу ти вже почала з літери Б. Назви ще один відрізок, який виходить з точки Б.
БЦ.
Правильно. БЦ – це теж відрізок. Ну і далі рухаємося в точку А. З неї які АД виходить.
АД.
І ще один.
АЦ.
Правильно. Тобто маємо 4 відрізки. Пункт Б. Так, Настя, давай.
ЕМ.
ЕМ.
МФ.
Не квапся.
А.
ЕМ і одразу з точки Е ще один відрізок.
ЕФ.
І ще один є із точки Е.
ЕК.
Так, далі переходимо в точку М.
МФ. МК. Потім КП. І все.
Дерево на тебя упасть может. Ну, там просто спрашивали, какие опасности в лесу есть, и я вот сказал, дерево упасть может.
Так. Це зрозуміло?
Так.
Так.
Гаразд. Давайте подивимося номер 8. Перший варіант номер 8.
Так. Вердиш, Соня, читай мову.
Чи може точка А лежати між точками Б і С, якщо АБ дорівнює 3,6 см, БС 8,3 см, АС 4,7 см? Відповідь обґрунтуйте.
І так, дивіться, всі ці завдання, які ми зараз робимо, включно з номером 8, це завдання, ну, приблизно так, там назвіть щось, там може чи не може. Тобто ми оформлюємо їх дуже просто. Значить, ну, давайте спочатку намалюємо відрізок. Якщо нас питають, чи може точка А лежати між точками Б і С, так, то я її намалюю на відрізку BC. Так, Соня, чому там дорівнюють довжини?
АБ дорівнює 3,6 см,
Давайте просто ось тут запишемо АБ 3,6 см, і ось тут я теж підпишу. Далі.
БС 8,3 см,
БЦ 8,3 см. Так, 8,3. Значить, тут у мене буде 8,3. Так, АЦ
а АС 4,7 см.
4,7 см. 3,6, 4,7, 8,3. Так, ну як ти вважаєш?
Я вважаю, що так, напевно.
Чому? Поясни.
Ну, тому що є аксіома, яка говорить з трьох точок на прямій лише.
Як вона називається?
Розташування точок на прямій.
Ні-ні-ні. Ні. Розташування точок на прямій говорить лише про те, що точка знаходиться між двома іншими, а в тебе є конкретні довжини. І це інша аксіома. Ну, давай прочитаємо вимірювання відрізків.
Будь-який відрізок має певну довжину більшу від нуля. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він поділяється будь-якою його точкою.
Єсть. І наразі дивись, якщо ти додаш 3,6 та 4,7, скільки ти отримаєш?
Сонь.
Забула вмикнути мікрофон. 8,3.
8,3. І 8,3 – це дійсно довжина всього відрізка. Тому так виконується аксіома вимірювання відрізків. Саме тому я можу стверджувати, що точка А дійсно належить відрізку БЦ. А якщо б вона тут було б не 4,7, а, наприклад, 4,2, то довжина була б вже 7,8, а тут в тебе 8,3, воно б не співпадало, розумієш?
Мгм.
І така картина вже була б неможливою. А тут дійсно, давайте я ось тут запишу, ось так. Значить, ми пишемо, що згідно з аксіоми BC, відрізок BC має дорівнювати відрізку АБ плюс АС. І підставляємо сюди значення 8,3, а праворуч 3,6 та 4,7. І тоді я отримаю, що дійсно з обох частин, з обох сторін в мене є 8,3. Тобто рівність ця виконується. И поэтому пишем следовательно можем. Следовательно, можем. Так. Давайте будемо переходити до номера 9. Ліза Клементьєва, читай, будь ласка, умову.
У мене на російській.
Ну, читай.
Точка М принадлежит отрезку КЕ, длина которого равна 9 сантиметров. Определите длины отрезков МК и КЕ, если длина отрезка МК на 0,6 сантиметров меньше длины отрезка МЕ.
Пауза. І так, значить, давайте спочатку запишемо креслення. Точка М належить відрізку КЕ. Гаразд. Ви пам'ятаєте, ще з 5 класу, от ця задача вже номер 9 з таким конкретним питанням вже буде оформлена нами як повноцінна геометрична задача. Якщо до цього ми з вами просто там щось малювали, щось писали поруч, такі задачі були демонстраційні, то ця задача вже має конкретне питання і має мати конкретну відповідь на це питання. І так, ліворуч креслення буде, праворуч дано.
Малюємо відрізок. Він у нас КЕ. І одразу дивіться, паралельно я записую дано. Значить, що в мене дано? Що КЕ це відрізок. Далі мені сказано, що точка М належить КЕ. Тобто десь тут я повинен позначити точку М. Але від креслення має відповідати умові задачі. У першому пункті сказано, що відрізок МК на 0,6 менше відрізка МЕ. Тобто точку М я повинен поставити ближче до точки К. І тут через кому я пишу, що М належить КЕ. Далі. Мені відомо, що відрізок КЕ 9 см, це теж є в умові. А наразі ось тут, дивіться, я поставлю отут так перше. Тобто ця задача, він перший пункт. Значить, МК на 0,6 менше, ніж МЕ. Як ми це записуємо? Ми записуємо, що МК менше за МЕ, кома, на 0,6 сантиметрів. Знайти МК і МЕ. Там, дивіться, пишеться в умові визначте МК і КЕ, там опечатка. МК і МЕ. Ну, тому що КЕ вам відомо за умовою. І посередині ось тут пишемо розв'язання. Розв'язання. Ось така умова. І я що ще можу поставити? Я можу поставити, що КЕ 9 см. Ось так тут підписати. Накреслення. І так, гаразд, давайте поки що робимо перерву. І після перерви ми продовжимо і будемо вже її розв'язувати. Поки що відпочиваємо.